Це булочки з корицею, сінабони. Переходжу до приготування тіста. На опару змішую молоко, дріжджі, цукор і борошно. Ставлю в тепле місце на одну годину. Для тіста знадобляться інгредієнти, які ви бачите на екрані. Додаю яйця з цукром, вершкове масло кімнатної температури і дрібку солі. Збиваю на середній швидкості. Маса має збільшитись у два рази. В готову масу додаю опару. Додаю борошно і перемішую. Готове тісто накриваю харчовою плівкою і залишаю на годину при кімнатній температурі. Розкатую тісто до товщини п'ять міліметрів, змащую розтопленим вершковим маслом, посипаю корицею з цукром. Закручую в рулет і нарізаю на шматочки. Викладаю в форму для випікання і ставлю в духовку, розігріту до ста сімдесяти градусів за Цельсієм на тридцять-сорок хвилин до повного приготування. Тим часом приготую вершковий крем. Змішую вершковий сир із цукровою пудрою до однорідності. Змащую їх вершковим кремом.